Навіть не почули. Ще раз зачитую про встановлення, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж Стрілківської сільської ради.
А то я, я вже... А то то все не длиться.
Скільки воно буде коштувати, Микола Миколаївич?
Що ви маєте на увазі?
Стрілківська наша, там, де ви керуєте. Скільки то все коштує, має коштувати це встановлення меж?
А, встановлення меж сільської ради. Будемо комерційну пропозицію ми вже отримали чи ще не отримали? Орієнтовно.
сто п'ятдесят двісті.
Ну, мусимо то зробити. Всі роблять громади і ми.
Та ми, ми, ми гроші ще не виділяємо.
Ще не виділяємо.
Ми, ми хіба надаємо дозвіл, потім будемо виділяти кошти.
Надати дозвіл. Все.
Міняє.
Йдемо далі. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо виділу земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер такий-то.
Ті громади Він же А він ще є пакет. Ті, кого є пакет? Він не вже має, тут власність вже є. Тут зміна цільового призначення.
Погодитись рекомендації, став на голосування.
То і так вже його.
Далі важливе питання, прохання слухати.
Що він там хоче?
Про надання дозволу на виготовлення проекту детального плану території земельної ділянки та будівництво духовного рекреаційного центру з культовою спорудою у селі Мшанець.
Вона вже є його ділянка. Просто зміна цільового призначення. Голова немає.
Йдеться про виділення двадцяти гектарів землі. двадцяти гектарів землі, ну так, щоб ви більше знали, це десь тридцять футбольних полів. Ну тут за тим, по-моєму, стоїть там церковна громада і сам отець Гром.
А ну,
Рішення комісії було одностайне, заперечте таке. Цю будівлю можна поставити на одному-два гектари. Тим більше ніяких надходжень із того розтараження двадцяти гектарів наша громада не одержить ні копійки. Так що це питання винести, не розглядати.
А як я думаю, в порядку денному?
Ні, ну ми розглядаємо, ви голосуєте, як ви.
Ну є, ми розглядаємо це питання, але не за земельна комісія не, не виділяти двадцять гектарів, тому що це є дуже багато.
Тут ніхто не виділяє, то є е, дозвіл на детальне планування.
Культова споруда. Так.
То на детальне планування. Ніхто землю зараз не виділяє.
Не дає.
Що?
двадцять гектарів чи на детальне планування, чи як, це є дуже і дуже багато. Тим більше з цього нічого не буде. Земельна комісія сказала не виділяти таку кількість. Рекомендувала сесії.
Прошу депутатів визначатися.
Так, йдемо далі. Ну, двадцять гектарів це, на мою думку, це є дуже багато. Так, далі. Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів, для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі аукціону та видання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в селі Мшанець Самбірського району Львівської області. Ну, це на аукціон землю ми готуємо.
Так.
Питання. Нема, погодитися, там далі. Про видання до про надання дозволу на виготовлення технічної документації і земле.
Далі йде О С Г. О, не О С Г, а пайові землі.
Ну, тут ми, ми розробляємо документацію.
Так.
Ну, напроти, і кожен може взяти участь.
Ні, зараз ви читаєте, то вже буде пайові землі.
Так, про недозволу виготовлення технічної документації землеустрою Бадьо.
То пішли вже е, всі власники сертифікатів, які мають право на земельну частку паю. Написали, до, написали заяву про надання дозволу на виготовлення документації, щоб узаконити, поміняти, поміняти сертифікат на конкретну землю. Буде, буде.
То воно в них свої законні права.
А, так, вони, вони мають.
Забирають землю. Такі прізвища є. Ще раз кажу, Бадьо. Далі знов це його дружина Бадьо. Далі Бурило. Теж то самі пайові землі мають сертифікати. Слухайте прізвище, може хтось якісь будуть зауваження.
Немає сертифікату, які давати.
Ну, я читаю прізвище, бо так гласить закон.
А які то села? Ясени?
Баськів, далі Баськів, про надання дозволу, далі
То одна оренда.
Гергіль,
Ми то говорили.
далі Гот, далі Гот, це стрілки, так чи ні? Так. Так, пайові землі, далі Головчак,
А для чого розробляти, якщо
Дилин,
пайові не будуть?
Донець, Лемак, Лужецький, Луць, Мельнич,
Маланець.
Маланич, я помилив, я перепрошую. Марич,
двадцять гектарів ти туди утримав.
Музичка,
Та то на аукціон, дві ділянки.
Там вже
Наливайко,
Дві ділянки. У нас сім і чотири десятих. То на затвердження, а то є надання дозволу на виготовлення документів.
Бикюк, Пасічник, Паславська,
Бо там така вільна ділянка. Сформувати ділянку і
Лікуш, Обурчик, Роздольська,
Ну, ми вже не прийшло.
Савчук. Про надання дозволу бачу. Стецькович, Тарлавський, Трошок, Кільварський, Синик, Шляхова.
Це
Шляхов. Оце всі питання відносно тих.
То пайові землі.
Далі йде, хлопці, обслуговування житлових будинків. Людина має власне право власності, без того неможливо розглядати на будинок, хоче приватизувати землю. Чи десять, чи п'ятнадцять, чи двадцять, чи двадцять два, чи вісімнадцять сотих. Оце зараз підуть. Є зачитувати, чи
Не треба.
Та для чого?
загалом йдемо.
Та далі приватизовувати.
Загалом.
Загалом йдемо, так?
Так.
Так. Я вже буду рахувати. Ну, то люди мають повне право, не приватизували будинок, мають того.
Мар'ян Мар'янович, Мар'ян, а там одне е, відставити ми говорили.
Так. Я зараз, я тут в мене є написано.
Так, ну ви по ходу.
Так, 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 походу.
Кого? Кого відставити?
А може скажіть за, за того та й
Підробка документів.
Так, Богдан, Богдан, я прізвище,
Ну, що ви то зразу не кажете?
Ну, там є, що попідписував сам всі ті.
Богдан, Богдан, Верхоляк, Головецька, Демко,
І сусіда дав через не ту, не ту ділянку, яку ми були.
Демко, Деньора, Деньора,
Навіть підпишу, та й все.
Доманов, Донець, Дрозд, Дрозд, ну, то, то батьки, так, Микола Миколаївич?
Так, так, там питання конфлікту інтересів тут буде.
То О Ж Б.
Жень, нащо було? Давайте то, що ви казали, один хтось, який ти все знає.
Так, одного викинути, то, то тут до завтра.
Так, три, чотири, п'ять.
Так, того витягніть.
Далі О Ж Б. Ну, там, кожен читати я не читаю. Де є одне, зараз ми до того дійдемо. Як тут прізвище мало бути?
Поляниця.
Поляниця.
Поляниця Микола.
Поляниця.
Поляниця Микола.
А ну, найти.
Теж ціна раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Що Поляниця Микола? Що то зі синиці? Що там
Затверджуємо.
Ні, Волосянки.
є? А?
Волосянки. Волосянки.
Ну.
Там він подав документ.
Так, чекай, секунда.
І
Про затвердження документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі від Поляниці М І. Ну, по-перше, це не погодитися, ми рекомендуємо сесії не, це питання не задовольняти, оскільки там є навіть можлива фальсифікація підписів, бо сусіди не дають згоду на це все діло, і ми повинні виїхати ще раз там і рішити це питання. Ті люди були в нас на засіданні земельних, то не ті, то другі ті.
То не ті.
То не ті, то не ті.
От, от він сам попідписав за сусідів, що вони дали згоду йому на встановлення меж.
То не ті, він сам, він сам попідписувався за сусід. І сусід, сусід ділянка не через.
Знаєте, з чого то вийшло?
Поляниця М П. Давай.
З чого то вийшло? Він почав будувати гараж там якийсь, написав сусід, що, що загородив йому дорогу. Я вчора виїхав на місце і е, подивився, обстежив, як кажуть, ділянку, і виявилося, що е, в документації вказаний не, не той сусід, який межує, а через одного. Він вказав сусіда. Сусід е, Поляниця е, що там написано?
Поляниця Н Д.
То Волосянка.
Волосянка, Волосянка, так. І він сусіда через одного написав, сам розписався за нього, бо однаково підписи ми подивилися по технічній документації, ну і то, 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 до, до вияснення.
Я кажу, ми рекомендуємо до вияснення, тобто вивчити це.
То тільки одне то зауваження було в тому.
Погодитися, не задовольняти його.
То дайте той один,
Давайте проголосуємо.
Якщо ще проголосуємо.
який, щоб ми знали, то
Прізвище, ще раз кажу, Поляниця М І.
В кінці дай.
В кінці, щоб туди автоматом пройшло.
То треба зараз все читати.
Бо забудь, де є та Поляниця? Ти вже дав Андрій.
Витягнути його.
Де?
Стати його з крайчиком і цей.
Йдемо далі.
З крайчиком буде
Вже пішли вже є, так?
Так, ще далі по О Ж Б. Раз, два, три, чотири.
Треба знайти його.
А є у відео.
П'ять, шість,
А
про встановлення.
вже положено, що буде глухим.
І таких питань є сто два. Завершую, кажу прізвище про затвердження документації землеустрою встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі, це є Максимів А М. Це все О Ж Б.
Тут ось А Ж Б, а тут поляниця є.
Ага.
Постав кому на самий кінець.
Ну і ще раз нагадую, то, що ми вже сьогодні приватно завітали, назвав це Лужаниця, що ми виїжджаємо це питання вияснювати. Це спірне питання.
Може, Волосянці, ми вже разом там поїдете з тим.
Ну, поїдемо вже там.
Та, та воно там двісті метрів від одне від другого.
Все, порядок денний, може якісь питання? Немає питань. Все на тому все проект рішення. Все на тому.
Я просто по тій Лужениці не знаю, але я знаю, що він той Тарас не є скандальний якийсь хлопець, щоб до Таніса питати, що там було з тим, бо я там не в
Дякую, дякую за роботу.
Та то вже давно тягнеться.
курсі. Так?
Там, там яка історія?
Підписав, за, за людей підписав.
Перше, вони написали заяву в сервітут, щоб, щоб зробити там дорогу самі. Для всіх, так? Була та заява спочатку нотаріально завірена, то Лужаниця сам написав, що для всіх дозволяю їздити.
Так.
Дайте мені приватизувати, а я буду дозволяти їздити. Потім він переписав заяву нотаріально, дозволити тільки кухню. Ну, але не може так. Кухта сьогодні кухта, завтра хтось інший купив хату і вже не зможе їздити.
Так.
Ми їм кажемо, якщо вже ну, сервітут, то давайте пишіть ту заяву. І її написали раніше. Тут, тут за мене люди прийшли, я ту заяву їм дав копію, а вони її пускають. Вони раніше вже погодилися на сервітут, і ми б його сьогодні затвердили.
Ну, яка різниця, якщо є дорога, то най всі їздять.
На всі, ну що хіба вони написали, хіба ми кухту пустимо, то ну таке трошки.
Ну, то і, і дорога там попри саме, попри саму хату, там попри угло, то, то і дорогою назвати його з натяжкою. Ну, проїзд такого, як треба людині проїхати.
Та не може бути для всіх дорог. Які там маєте присадибні ділянки, чотири хати, то може бути
А ще одне питання.
Ну, так.
тільки для них.
Старости.
Старостинське питання.
А як ти завтра захочеш по гриби виїхати? Та не можу поїхати.
Кругову.
Вийде комісія, подивиться.
Я не я вам співчуваю, вам пам'ятний знак треба ставити.
Та що?
А чому що вас не зробить голову комісії?
Ладно, то не платить, тому не робить.
Я йому. Ха,
Ви ще не хороніть храча, він живий і здоровий. Я думаю, що наступну сесію він буде. Ну як так можна без нього вирішати якісь питання? Це моя особиста думка. Змінити, прибрати. Має бути людина, її виставити всі очі, сказати так і так, Григорій, Володя, чи як там, і Ігорович, і така може бути.
Володимир дуже багато доброї роботи зробив.
Так що тут не можна так, от так за плечима, бах, так, треба, бах, змінити.
Без його участі не можна.
Спеціаліст е, компетентний, так просто виконати, то теж ж.
Ну, вона тоді може увагу.
Ну, я, мені, наприклад, із знаннями до нього дуже і дуже далеко.
Ну, я не знаю, може щось, якісь життєві обставини так склалися, що
Він знає багато.
Я додам.
він не був. Я не звідки знаю. Хто я знає, що, що в нього, які проблеми, він мені не розказував.
Мені пояснив, я дзвонив до нього сьогодні, розмовляв, казав, що в нього якісь дуже важливі, ну, такі державні, дуже важливі питання на руку.
Може, і так.
Тож Андрій, що там чи там що?
То вже всі питання.
Ще одна пункт.
Ще два питання.
Земельні
Поляниця і про звіт старості.
По чому?
Поляниця і про звіт старості будемо голосувати.
Це у вас порядку денному. Той звіт, звіт.
За те, що ви пропонували?
Ну, порядок денний включили, там там.
Ми до нього голосом включити порядок денний.
Так. Дайте мені ще одні. Всі підуть, я мене лишу.
Лишаю з Андрієм, де щось писав.
Так.
Ой, не буде, ні, тут там не пішли, много літо заспівали.
Я не знаю. Йо, як ви так скоро?
Люди працюють.
Ей, давайте подивимося.
То, що ні, то що підписують.
Візьміть, будь ласка.
Ні, ще далі.
Я не знаю, я
Ні, ви протоколу,
Ні, ні.
Ну,
та, ви давайте.
Камера теж немає.
Колись можна було таке зробити.
Замість того, що книжку не присвячено, маєте свято.
Яке нині?
День вчителя?
Буде неділю. Це як вчителя двійку там мав декого запросити. В неділю день вчителя, в неділю день вчителя.
Я
Ні?
В школі.
За батьків поставили.
Ти маєш знати квіти купляти. Не було такого діти.
Що?
Марусь.
Вертайся.
Ну, приймуть.
Без питань.
Страшним люди
Як більше стати?
Ми в самому центрі, та ми там зараз купили вежу.
За питання.
Троє каже, Женя собі
Про паляницю два питання. Олександр.
А ти окремо даєш, так?
Так?
Ну, а як же?
А комісія не рекомендує.
Ну, окремо, значить, окремо. І ще одно, так?
Так, тут паляниця пише, так?
А що за писати?
Поляниця.
Про організацію служби старостів на території Стрілківської громади.
У Поляниці?
Ну,
Є ж протокол.
Так, на це питання.
Що ви хочете обговорити ще?
Та ні.
Вже обговорювали.
Ну давайте два слова, що там? Що, що там?
Яке рішення?
Яке рішення?
Провести звіти, провести
Що по чому? По старостату?
Старости.
Ну а хто просить звіту? Мав би
Я.
Ти теж казав за.
голова, то чому?
То і все підпис.
Так.
А що там такого? Мав би...
Тому що я поясню в двох словах, що такі повноваження зараз старости, ви просто не розумієте за п'ять років.
Ми не йдемо питати,
Максимальне, максимальне, що староста повноваження які покладені, може Сергій Михайлович детальніше сказати, але в основному це і надання адміністративних послуг, раз, забезпечення організаційної підготовки і вирішення якщо якихось спорів. Вся господарська діяльність на старостинських округах залежить від нас з вами. Тобто виділення коштів, передбачення коштів по благоустрою чи по інших статтях видатків. І, відповідно, староста то не той, що колись, знаєте, був сільський голова, що міг чуть би не все робити. То є моя позиція. Ну, правильно, неправильно вона, знаєте.
Ви їх захищаєте, Микола.
Добре, як дійде до того, що то, наприклад, там про господарську діяльність, він скаже, що то не є мої обов'язки.
Так.
Хай люди послухають.
Друга справа, ну, може хочуть таке спілкування, не таке ще щось, друге питання, ну, може хтось би хотів його і почути, що там таке. Нічого не чує, просто він скаже, так, то не є, я, в мене нема фінансових зобов'язань по тому питанню, по тому, по тому. Нема нічого того критичного.
Критично буде, якщо, ну, дай Бог, що не було, але треба буде шукати старосту.
О, то не смертельно.
Ми ж один раз шукали.
Може поміняти місцями, якщо не шукати. Ось більший, більший округ, хтось менший.
Проблема є в старостах, проблема є в директорах шкіл,
Ви голосуйте, як вважаєте.
А?
проблема є в вчителях.
То як то по паляниці.
Так легко поміняти і знайти другого
То паляниці.
Проблеми.
людину. Так.
Звісно,
А що ще було?
Зараз воно ще питання.
Чи підписуємо?
Так.
Ти розумієш, Женя, я тобі щось розкажу. Ти підписуєш, але слухай.
Бюджетну там. Знаю, я сподіваюся.
Добре?
Там люди приходять.
Дивись, ти кажеш, голова підтримує старостів. Ну, то він мусить підтримувати, він зараз працює.
Вся команда, яка в мене є, її підтримує. Тому що якщо керівник якийсь зробить щось не так, то треба прийти і сказати голові: слухай, Миколаю, такий сякий, тебе ти його не так то зробив. Прийти на сесію, то вже ми зараз про різне говоримо. Ну, перше, що сьогодні я побачив, що скажуть, що цікава сесія, ні, ну, сесія взагалі не цікава, не через те, що ви там щось не так сказали в мою сторону, через те, що вже мова йде про здатність голови організувати нормальну сесію.
І коли вже пару закидів такі є по діяльності старостів, керівника культури і членів виконавчого комітету, тим більше захід був, є, є запис відео, який буде опублікований, що то є мафія тут сидить, то є серйозний захід. Тому треба чітко ставити те, що я говорив, чому я двадцять шостого жовтня буду звітувати е, питання діяльності якраз голови, розумієте? Ви маєте то розуміти.
Ви теж не праві.
Чим?
Ви молоді, дуже
Дискусія.
Ні-ні-ні, ні, стоп.
ви сприймаєте до того.
Я ще не такий дуже молодий, знаєте так.
Ну, але дивіться, я вам скажу так. То, що там, ну, встав він там вискочив, сказав мафія, то і що.
То емоції, чи то є емоції. То, то таке.
То десь колись треба.
Ні, для мене, розумієте, діло честі в будь-якому випадку, хтось скаже, що я злодій, я мене починає трясти, розумієте, одразу.
Я? Ні, я так, то кожного буде
То звідти
Не то, що кусати, просто якщо то не так, ну, давай я скажу, що там ти там гуляєш десь наліво направо, чи там десь жінка гуляє наліво направо, чи ти вкрав, приємно.
кусати, якщо не злодій. Правильно. Я прав. Так. Але не треба, що так
говорить, нічого
Має бути якась взаємна повага, елементарна повага.
дуже багато того. Не треба.
Вставати, викрикувати. За п'ять років ми мали, маємо ставитися до один до одного з повагою. Ніякої поваги з сторони депутатів я сьогодні не побачив. Тому я буду думати ще, думати, не то, що ви мене звільните. Я маю право сам звільнитися. На підставі сьогоднішньої сесії.
Ні, мова, мова до вас не, не йшла більшість тому.
І е, озвучу тих депутатів, через кого я то зробив, розумієте? Тому що так мушу я зробити. Ну, тому що так не може бути, я, я бачу, що я далі не зможу управляти, розумієте?
То так все було є, то
То не є.
Ну, та й, але
Так, ще, ще, у других громадах ще гірше є.
не так все було все гладко, все. Не треба.
І помиляється.
гірше я не хочу, я старався об'єднати, повірте всіх. І довго над тим працював.
Я ще раз кажу, то, що, між, то, що між ними дискусія виникла, ту дискусію можна було загасити так і там.
Дуже довго. От ви... То не дискусія. То, повірте, то, то не є
Ні, то, то дурниця, то
Ми
дискусія.
Ні,
так не мало
готові теж підписати заяву на звільнення, якщо Курчик пише теж, ми два гонорово стаємо по руках і відступаємо.
якщо, якщо.
Все, спокій.
Мова не йде за звільнення, я вам говорю просто тому, що ти не допустив їх. Не мало би так бути.
Так?
Ну дивись,
Ні, Василь, ні,
Ну не мало би так бути.
Василь, Василь,
Ну та
Василь, я
Василь Михайлович,
про що ти, блядь, говорить ціла громада, вони прийшли, стали, постояли і пішли.
керівник поки що. Стоп, стоп, Василь.
Ну не може так бути.
День перед тим було порядку.
давай, давай, давайте в кінці кінців тихо.
Він не зробив того, він, він хоче керувати, хоче керувати, хай керує. Він ще тут не пуп землі на культурі, ні, ні в громаді.
Він не керівник.
Тому, е,
Це Василь, я керівник, я знаю, що там що робить.
Про керівництво друга справа, питань нема. Про керівництво друга справа, про те, що люди приїхали, він їх повизивав, е, можна сказати, з цілої тої.
То що, він кожен день має бути на роботі. Нічого страшного не буде.
Я маю на увазі ті люди, що він до себе повизивав.
Нічого страшного не буде.
Повизивав, ділися, то постояли і...
Є на то порядок.
Бо, бо, бо їм нема місця.
Вчора було сказати, він би виступав.
Бо їм нема місця.
послухайте, ви бачили, ви бачили заходи, які проводяться на.
Ви захищаєте, бо ви, ви він Василь,
Я не то, що зараз буду вигороджувати, але
Ні, навіть якби він тебе не дописав, я би йому то саме говорив. Повір.
якби твоя е, жінка зараз дала якийсь приказ, а він не зробив якийсь, що зараз кажу? Так само чи не так само?
Але таки він є тут місцевий, він тут виріс, і мож, мож було так і на низу перед сценою.
Він місцевий.
На його місці я би вийшов, розставив інструмент перед сценою, людям
Це вже не пе...
Хлопці, давайте такого.
заграв дві пісні.
Це вже не порядок.
Питання в тім, що, знаєте, дуже, давайте, ви маєте
То й різне, може говорити.
Питання вже пройшло.
свої, є різні. Ось зараз я буду говорити так само, як ви говорите на емоції. Якщо, якщо, якщо дозволите, я поговорю на емоції. Питання, хто дозволив. Ну, я якийсь голова, може, чи не голова.
Що тут?
Курчик не виступав. Я сказав, що не виступав, проблеми. Чи керівник сказав, що він не виступав, проблеми якісь? Чи ти мав сказати, що він має виступати? А хто такий Курчик, що він казав, хто має виступати в Стрілках?
Я. Ну, та він не сам був, був, був цілий колектив. Ну я.
Який колектив, є програма заходу затверджена, і, і буде виступати. Хто дозволив Гіті виступати?
Ну а для чого, це, для чого він це готовив?
Ну, є питання, є ваші
О,
Він, він.
повноваження на сесії, прошу.
а він на роботі, він має готовий кожен день.
Для чого він це? Ти ж йому сказав готовий.
Бо, Василь, якби це було перший раз, питань нема.
Ні, над тим не треба сварити.
Якби то
Треба нормально
Ні, хлопці.
було раз, то вже не перший раз.
перед тим все узгодити.
Він приходить
Там є узгоджена
Та я узгодив.
перед тим, він ніколи...
програма.
Сказав готуватися, вони прийшли висіли.
Василь, ти мене чуєш?
Та я Нам не потрібний
Він ніколи не слухає, що йому ще говорить.
Та добре, що ще хоче виступати, Коля,
повідомлений погодь.
Міша, я не проти того, він би мені подзвонив.
Хлопці, то не є трагедія, навіть на дві хвилини, та йди, чоловіче, поспівай дві хвилини чи три, нічого
Ні.
А трагедія, якщо він би сказав Лесі, Лесі, я маю то і то, то трагедія, то не трагедія, то не правда.
немає.
У любій роботі мусить бути субординація.
Кінець кінцем, він собі прийшов, бо він так хоче.
Дивимося.
А що якийсь порядок мусить бути.
Субординації нема, правда.
Так все не робить.
Ви кажете, що я до вас, ви скажіть хоч раз, що я до вас щось непогано сказав.
Так що не робить. І з його боку ж так не робить.
Сьогодні починається кричати, обзивати, тут ще щось робити.